Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми будемо досліджувати особливості дієвідмінювання дієслів теперішнього часу. Ну, звичайно, ми будемо не тільки про особливості теперішнього часу говорити, але й трішечки пригадаємо минулий час. Ну, чому минулий час? Не увесь, а тільки просту форму майбутнього часу е, пригадаємо. Тому що проста форма майбутнього часу твориться саме від е, теперішнього часу з додаванням префіксів. Е, отож, розглядаємо особливості і починаємо із пунктуаційного практикуму, бо нам потрібно поставити в реченнях розділові знаки. Трішечки пригадаємо пунктуацію, але разом з тим виділіть закінчення дієслів, визначте їх час та дієвідміну. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Так, у першому реченні веселе сонечко гай золотить, Дніпро і поле золотом криє, кому поставили, тому що в нас однорідні присудки. Золотить, криє – це теперішній час. А в теперішньому часі дієслова можуть бути тільки недоконаного виду. Чому недоконаного? Ну, тому що дія відбувається зараз і вона ще не закінчена. Отож, золотить закінчення «ей», іть – це буде третя особа однини, і за цим характерним закінченням ми вже визначаємо другу дієвідміну. Криє третя особа однини, закінчення є, і за цим закінченням ми визначаємо першу дієвідміну. В другому реченні нижнє голубе, ніжне голубе марево тремтить, переливається хмарами, десь далеко грає велика ріка. Перші дві коми, бо в нас однорідні члени речення, а ось ця третя кома, тому що закінчилося перше речення і починається друге, тобто в нас всього складне речення. Щодо дієслів тремтить, переливається і грає, це теж будуть дієслова теперішнього часу. Ить – закінчення в третій особі однини, ми бачимо закінчення ить, і це буде перша, це буде друга дієвідміна. Єть – закінчення у дієслові переливається, це буде перша дієвідміна. Ся, до речі, діти, це постфікс, до закінчення не належить. Грає, закінчення є, третя особа однини, і за цим закінченням ми визначаємо, що це буде перша дієвідміна. В третьому реченні кругом простилається така безмежна синя широчінь, що й оком не зглянеш. Простилається дієслово теперішнього часу, закінчення Єть, і це буде третя особа однини, перша дієвідміна. Не зглянеш, от саме не зглянеш, це буде майбутній час, доконаний вид. Ось воно дієслово майбутнього часу доконаного виду. Закінчення еш, це буде ти не зглянеш, друга особа однини за характерним закінченням визначаємо першу дієвідміну. Ось так ми повинні були знайти дієслова, визначити вид і дієвідміни поданих дієслів за характерними закінченнями, не забули. А наразі у нас дослідження тексту. Трішечки із текстом попрацюємо і пригадаємо стилі і типи мовлення. Отож, натисніть на паузу, прочитайте текст і спробуйте визначити, до якого стилю і типу мовлення він належить. Ну що, визначили? Ну, стиль, в першу чергу, це публіцистичний. Чому публіцистичний, спитаєте ви? Можливо, ви визначили якогось іншого. Чого це не може бути науковий стиль? Ну, начебто схожий. По-перше, в нас є емоційні слова, ось такі розмовного стилю, гасає, ось тут переносне значення. Якщо ними зацікавиться якийсь птах, ось метафора. А такі слова в переносному значенні, слова розмовного мовлення науковому стилю не притаманні, бо в науковому стилі все точно повинні бути терміни, а у нас тут є терміни? Нема термінів. Отож, це публіцистичний стиль, а тип мовлення – це розповідь з елементами міркування. Бо тут є міркування, як же ті риби бачать, які живуть, тобто ті тваринки, які живуть на поверхні води. І розказується саме про жука-вертуна і пояснюється, як же він дивиться і одночасно у воді, і в повітрі, тобто відбувається міркування. Сподобався вам текст? Сподіваюся, що багато чого ви дізналися. Як же хто дивиться і в воді, і в повітрі. Але це ще не все. Наше головне завдання – знайти дієслова, але тепер уже тільки теперішнього часу. Вказати особові закінчення, вид і дієвідміну кожного з них. Ну, якщо мова йдеться про теперішній час, ви вже знаєте, що вид у нас буде тільки недоконаний. А от дієвідміну і особові закінчення ви визначіть, натиснувши на паузу. Ну як? Вдалося вам знайти теперішній час? Отож, шукаємо його. Дивишся, так, ось наше дієслово теперішнього часу на закінчення «иш», і це буде друга дієвідміна, це буде друга особа однини. Бачиш закінчення «иш», друга особа однини, і теж буде друга дієвідміна. <clears throat> Так, бачать, ось це саме дієслово, і третя особа множини доводить мою думку про те, що це буде дієслово саме другої дієвідміни. Живе, третя особа однини, особове закінчення «е», і це перша дієвідміна, так само, як і дієслово гасає, закінчення «є», це буде третя особа однини і перша дієвідміна. Помічають, третя особа множини, перша дієвідміна. Підкрадається, це буде е, третя особа однини, ми бачимо, що закінчення «єть», і це буде перша дієвідміна. Вистрибують, третя особа множини і перша дієвідміна. Зацікавиться – це дієслово майбутнього часу, нас воно не цікавить, а от втікають, от саме те дієслово, яке нам потрібно. Що роблять? Втікають, третя особа множини, і це буде перша дієвідміна. Бачать, ми вже аналізували це дієслово, <clears throat> відбулося це минулий час, розділилося це минулий час, пішла минулий час, а от дивиться, саме це дієслово теперішнього часу, закінчення «ить», і це буде друга дієвідміна. І знову ж таки ще раз повторюється дивиться, і став це вже дієслово минулого часу. Нас це дієслово не цікавить. Ну, ось так ми повинні були знайти дієслова теперішнього часу і визначити дієвідміну. Сподіваюся, ви правильно це зробили. Не забувайте про те, що в першій особі закінчення «е», «є» і «уть», «ють». В другій, в другій дієвідміні, точніше, в першій дієвідміні «е», «є», «уть», «ють», в другій дієвідміні «и», «ї», «ать», «ять». Саме так ми визначаємо дієвідміни дієслова. Запам'ятайте, щоб не плутатися з особовими закінченнями. І пропоную вам невеличкий практикум. Запишіть подані дієслова в усіх особових формах теперішнього часу. Зверніть увагу на особові закінчення. Тобто, що це вам потрібно зробити? Пам'ятаєте табличку на минулому уроці, коли я вам показувала особи, перша, друга, третя особа, однини і множини. Так от, вам потрібно якраз утворити усі шість форм теперішнього часу від кожного дієслова. Натисніть, будь ласка, на паузу, виконайте це завдання. Перевіряємо. Ну і одночасно виділяємо закінчення згадую, згадуєш. Бачите, літера Є з'являється. Згадує в третій особі, згадуємо, згадуєте і згадують. Отже, дієслово належить до першої дієвідміни. Побачили, з'являється літера Е, літера Є у особових дієсловах. Дзвеню, закінчення Ю, дзвениш, у нас з'являється в особовому закінченні літера І. Так само дзвенить, дзвенимо, дзвените, літера И, і дзвенять. Ось так ви повинні були продієвідмінювати дієслова за особами в однині і множині. Якщо ви це зробили правильно, то я вас вітаю. Ви молодці, і вам дуже легко буде на наступний урок написати правильні літери в особових закінченнях, ну і, звичайно, визначати дієвідміни дієслів. А вам ось ця вже вам знайома табличка, яка вам нагадає, як же визначити дієвідміни, і ми вже звертаємо увагу на третю особу. Не тільки множини з уть, ють і ать, ять, але й однини. В першій дієвідміні з'являється закінчення е, є, а в другій ії, або ж ить, їть у третій особі однини. А зараз вам пропоную гру «Цеглинка до цеглинки». Установіть відповідність між основами дієслів і їх закінченнями у третій особі множини теперішнього часу. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, і перевіряйте себе ось там тією галочкою внизу екрана, правильно ви поєднали чи неправильно. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, правильно ви зробили? Скріншотики е, клацнули і відправили своєму учителю або ж мені на оцінювання. А зараз подосліджуємо. І не просто подосліджуємо, а спробуємо порівняти. Подані дієслова познач, поставте у формі першої та другої особи однини теперішнього часу. Ну і поспостерігайте, які процеси при цьому відбуваються. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Отож, стерегти, стережу, стережеш. Звернули увагу, що коли ми змінюємо дієслово, то в нас з'являється чергування. Ну і це буде по характерній букві Е, це буде перша дієвідміна. Дихати, дишу, дишеш. Е, <clears throat> теж буде чергування, Х змінюється на Ш, і це буде перша дієвідміна. Просити, прошу, просиш. Так, побачили, у нас С змінюється на Ш. І це буде друга дієвідміна. Крутити, кручу. Ти змінюється, змінюється на чи, чергується. Крутиш. І це буде друга дієвідміна. Мостити, ст змінюється на щ. Мостити, мощу, мостиш. І це буде друга дієвідміна. Пекти, печу, чергування к на ч. Печеш. І це буде перша дієвідміна. Їздити, Д змінюється на Ж Д Ж. Їздити їжджу, їздиш, друга дієвідміна. Топити топлю. У нас чергування П на Пл. Топиш, друга дієвідміна. Ловити ловлю, чергування В на В. Ловиш. І це буде друга дієвідміна. Любити люблю, Б на Бл. Любиш, друга дієвідміна. Графити графлю. Ф на Фл. Графиш, і це буде <clears throat> друга дієвідміна. Саме по характерних закінченнях літера И і літера Е в особових закінченнях. Звернули увагу, так, діти, що часто відбуваються, коли ми утворюємо форми дієслова теперішнього часу, то ми бачимо, що з'являється чергування приголосних. Ось на що потрібно звернути увагу. У процесі творення особих, особових форм дієслів теперішнього часу і майбутнього простого часу дієслів, майбутнього простої форми часу дієслів доконаного виду першої дієвідміни, перед усіма особовими закінченнями відбувається чергування приголосних. Г, з на ж, х, ш на ш і к, ч на ч. А от у дієсловах другої дієвідміни приголосні чергуються тільки при утворенні форм першої особи однини. І чергування відбувається ось таке: з д, з д на ж, д, ж, д на дж, який позначає один звук, т на ч, с на ш, с, т на щ, в на вл, б на бл, ф на фл, м на мл і п на плю. Ось на такі особливості ви повинні звертати увагу і запам'ятати, що відбувається чергування, і ми повинні це враховувати. Попрактикуємося. Поставте дієслова у першій особі однини теперішнього часу і зверніть увагу саме на чергування. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Так буде. Бігти біжу, орфограма чергування підкреслюємо. Колихати колишу, х на ши, водити воджу, підкреслюємо чергування, в'язати в'яжу, з на ж, чесати чешу, вертіти верчу, хотіти <clears throat> хочу, носити ношу, пустити пущу, скрутити скручу, помастити помащу, мусити <clears throat> Мушу. Ось таке чергування у вас повинно утворитися. І воно є при в деяких особових формах дієслів теперішнього часу. Сподіваюся, ви легко справилися з цим завданням. І вихідний квиток для того, щоб отримати на перер... щоб піти на перерву. Виберіть, будь ласка, одне чи два речення і продовжіть їх, оцінюючи свою роботу і свої знання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання в підручнику на сторінці п'ятдесят другій п'ятдесят четвертій прочитайте і вивчіть правила. І виконайте вправу вісімдесят дев'яту. І не забудьте про чергування. А я бажаю вам хорошого дня і до побачення. До зустрічі на новому уроці.